За яким принципом взагалі м, призначаються керівники? От, наприклад, керівник поліції. Наскільки вони взагалі і кому підзвітні? Вони підзвітні громадянам чи місцевій владі? Е, що це за система? Як це відбувається?
Я вам скажу, м, во всі роки, от скільки я пропрацював по в міліції, в поліції, керівники поліції призначалися, е, ну, дуже рідко за своїми морально-діловими якостями. Дуже рідко я це бачив таке. За, завжди це, майже завжди було, це ти повинен бути, належати до якогось там клану, до якоїсь там групки якоїсь з керівного складу. І е, ставлять е, на, на, на керівну посаду цього керівника. Е, основна задача, щоб він там, ну, нібито там, що, понятно, щось робив, там якусь або імітацію там якоїсь роботи создавав, а завжди ставили якихось своїх, щоб там можна було йому в будь-який момент зателефонувати, поставити задачу, таку задачу не завжди законну, і щоб вони її, він її мог виконувати.